Привіт, друзі! Мене звати Iryna і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Сьогодні буде вишивка. За той час, поки ми з вами не бачилися, я дещо добряче просунула. На жаль, готових робіт немає, але є все рівно що показати. Поначинала <laughs> декілька нових проєктів і не обійшлось також без покупочок, а також без дуже приємних подарунків. Тож залишайтеся зі мною, кому цікаво. Окрім того, в кінці відео я покажу вам ще пару робіт, вишитих мами мого чоловіка. Дуже-дуже красиві. На жаль, <laughs> як завжди, часу дуже обмаль було, і ми не встигли і поспілкуватися від душі, і я не встигла ще деякі роботи її сфотографувати і відзняти. Але нічого, все попереду. Ну, а розпочну я з наймасштабнішого за організацією свого процесу. Це розпочатий <laughs> проєкт. Називається цей сюжет від Dimensions Polar Bear Joy Stocking. Вишиваю я по набору, який колись дуже вдало придбав мені чоловік на eBay. Він до мене приїхав аж з Австралії. І що? Вишиваю на страміні, бо я пробувала, починала вишивати на руках, це неможливо. Страмін дуже-дуже жорсткий, принаймні зараз я його не прала. Можливо, якщо випрати, він стане більш приємний і м'який. Але я нічого не робила з ним, натягнула його на раму. Ось такі <laughs> в мене імпровізовані органайзери. Ну, це тимчасово, але, як ви знаєте, нічого не буває такого постійного, як тимчасове. Часто це так. Вишивається даний набір акриловими вовняними ниточками і трішки є муліне. І це все, що мені вдалося вишити. Вірніше, я вже тут встигла і розпороти, і перешити. Ось ці два носики і чотири ока в мене були вишиті, я, напевне, вам ставлю сюди картинку, але, по-перше, я намагалася вишивати по прев'ю і відраховувала тут стібочки. Тут, ну, в принципі, при великому бажанні, особливо контрастні відтінки, можна порахувати, де вони знаходяться відносно одна одного. Але трохи я, видно, десь промахнулася, і в мене очі малюка дуже близько якось були розташовані. Це перший момент, мені це не сподобалось. А друге, це те, і, до речі, вони не співпадали з малюнком на страміні, що мені так натякнуло, що, можливо, таки треба по малюнку теж якось орієнтуватися трішки. А по-друге, звісно, тут є інструкція, але хто ж її читає? Я розпочала вишивати в три, ну, цілою пасмою, а це три таких малесеньких, тонесеньких ниточки.
І спочатку потрібно, як виявилось потім, розділити їх і вишивати вдві. Ну, я вишиваю в одну, просто петелькою такою складаю, як, в принципі, муліне. Мені теж не сподобалось те, як цілою пасмою на дотик було полотно, воно було дуже таким дубовим, таким важко проходила голка з цією ниткою вовняною. Ну, коротше кажучи, вишила, розпорола і знову вишила. <laughs> На цьому я поки що оскоминку збила і зупинилася. Дуже-дуже мені прикро, що у гобеленів Dimensions немає нормальної схеми, до якої ми звикли, хрестикової, так, символьної. І доводиться тут бути своєрідним в якомусь сенсі дизайнером, бо пару стібків туди, пару стібків сюди, і от бачите, здавалося б, тут на буквально пару хрестиків я помилилася, але вже мені не подобалось те, що виходить. В усякому випадку я його надкусила, трішечки так спробувала, що це таке. Ще не зрозуміла, чесно кажучи, до кінця, чи мені подобається, наскільки, вірніше, мені подобається дана техніка. Ну, але спробувала, зараз я його відкладаю в сторону і всі свої сили я спрямувала на головний чобіток з ведмедиками. Ну і, звичайно, я думаю, ті, хто <laughs> дивиться періодично мої відео, ви знаєте, про який я говорю чобіток. Це Victorian Bear Stocking, сюжет від Dimensions, дуже старий, раритетний, він вже давно не випускається. Я його вишиваю на Белфасті самопідбором. Основа це ниточки Dimensions, але тут є і інші. І в мене вже досить, ой, вибачте, вас зачепила, досить немало тут в мене вже вишито. Ялинку я залишу на солодке. Поки я працюю над ведмедицею, в хлопчику я вже начебто все зробила, мені лишилося тільки золотою ниточкою, так, якось тут, вибачте, що пальцями вам показую, зараз покажу вам поближче, як ось на цьому ведмедику я, це в мене крейнік, четвертий номер, я викладала, ну не викладала, як лонг стічі такі робила. Я поки його ніяк не прихвачувала, цю сіточку, а коли я виперу, я подивлюся, якщо воно буде нормально виглядати, я так, можливо, і не буду чіпати. Якщо щось мені не буде подобатись, десь попливуть ці стібки в сторони, я прихвачу просто blending filament. І на головному уборі цього ведмедика я так само хочу зробити теж такими long stitch ами, прокласти цю золоту. Це в мене крейнік, зараз я вам його, напевно, покажу, яким я прокладаю. Ялинку я залишу на солодке, як я вже сказала. Тут я хочу попрацювати крейніком, попрацювати бісером, наліпити сюди багато всього <laughs> яскравого, щоб воно в мене тут блищало, переливалося. Ну, ялинка має бути ялинкою справжньою. Ось, якщо можете бачити, покажу вам ось цей крейнік. Ним я вишиваю, ну, тут кордінг, так це називається. Це номер 4 002 HL. Це самий блискучий, на мій погляд, із ну, High Luster, самий блискучий із варіантів. І колір мені подобається з золота саме в цьому варіанті. А от щодо ялинки. Я тут зробила один хрестик. Тут всі червоні відтінки, рожеві ось ці, вся ця гірлянда має обводитися бекстічем в одну ниточку чорного кольору. Мені не сподобалось. Я один спробувала, хотіла подивитися, як воно буде. Мені не сподобалось, і що я собі вирішила. В мене є, ну, по-перше, на місця деяких з цих гірлянд, з цих вогників червоних, я хочу прилаштувати червоний бісер. Ще поки не знаю, який. Ось тут в мене така є така якби мисочка, і в ній я позбирала, які в мене тут є варіанти бісеру. Є і ось така деліка. І, ну, я вважаю, що сюди, мабуть, все ж таки мікро має йти бісер петіт. І ось такі зелені. І я хочу сюди золотий обов'язково. Ось у мене є петіт, бачите, такий. На чепчик ведмедиці, можливо, додам кілька бусинок ось такого мікробісеру, він дуже красиво виблискує. Можливо, десь в ялинку його додам, ще не знаю. А от це щодо того бісеру, да, бісер, який я хочу використовувати. А щодо бекстічу, навколо цих вогників гірлянди червоних, я от думаю, можливо, не чорним просто, а якимось хоча б ось таким, це в мене блендінг, Бачите, такий з блиском. Або ось такий, він такого якогось буряку, не знаю, суміш буряка з баклажаном. Ну, я не дуже в відтінках гарно розбираюсь. Ну, ось такий от блендінг в мене є взагалі темний, притемний. Він ще тоньше виглядатиме, ніж оця муліне чорна, але, можливо, хоч трішки якогось блиску дасть. Хоча, можливо, і просто буде провалюватись, не знаю, крізь хрестики. Ну, є в мене ось такі ще відтінки. Зараз вам покажу. Ось, дивіться, ще ось такі. Ось, ну це той самий. Ось такі ще в мене є відтінки. Може, ними я буду бекати. Ось це, наприклад, темний такий досить. Та й ці можна. Ну, коротше, я не знаю. Потім я вже буду <laughs> займатися ялинкою, я вже там буду мудрувати, пробувати різні варіанти. Так, і, звісно ж, бісер, як я вже сказала. А до того, так, і на чепчику ось цієї ведмедиці я теж хочу дещо додати замість французьких вузликів бісер подекуди. І що? Ну, коротше, наразі я працюю над ведмедиком, вірніше, вже попрацювала, залишилась тільки його шапка. А зараз <laughs> в мене попереду ось ця вся шахматка, мені потрібно буде її здолати, і тут трішки буквально ще лишилося на їхніх ковзанах і на киці, і трішки на шапці. Ну, тут уже зовсім-зовсім мало. Коли я це все зроблю, я ще раз, мабуть, виперу легесенько, просто освіжу цю роботу, випрасую, натягну на раму і вже на рамі буду пришивати, прикладати різний бісер і дивитися, щоб ніде нічого вже не заминати п'яльцями, ніякі хрестики, напівхрестики, бо ось я бачу, що воно не дуже добре потім виглядає. Ну, от такі в мене плани. І замість снігу, скоріш за все, що я буду тут пришивати бісер білий, тому що оце мені не подобається, такий великий французький. А що я сказала замість, ну, сніг, замість французьких вузликів. Я планую принаймні вишивати бісером. І якщо ви дивились попереднє моє відео, ось тут в небі оці відтінки, якраз перехід з цього більш такого блакитно, з таким якимсь ліловим відтінком до більш темнішого, отут був некрасивий перехід, більш контрастний. Ну, мені дівчата, в принципі, багато хто писав, що та залиш його, воно нормально, абсолютно. Я згодна, можна було й залишити, але мене воно муляло, я розпорола, я все-таки ще дзьобнула пару пасм з інших наборів.
Своїх, не стала вже шукати щось подібне, тому що воно, здається, на око підходить DMC, той, яким я вишивала, і отак взяти пасму його і Dimensions візуально практично не видно. А коли воно в полотні, я бачу цю різницю, мені не сподобалось. Я випорола і вишила все це рідними нитками Dimensions. Звісно, підозрюю, що в тому наборі оригінальному там фарбувалися вони трішки по-іншому, і, відповідно, можливо, і цей колір не прям так ідеально підійшов, але мене вже такий варіант задовольнить. Мені подобається, що тут більш плавний перехід. Ну, напевно, по цій роботі в мене все. Їздила вона зі мною на море, в Одесу. Дуже мені подобається вона. Класна. Дуже-дуже вже хочу її завершити. Але я як гляну оце на оцю шахматку, <laughs> мені якось так трішки не по собі стає. Так, відкладаємо. І є у мене, я тут так трішки скакаю з <laughs> місця на місце, вибачте, давно не знімала, думки плутаються. Є в мене ще ось такий, дивіться, золотий бісер. Я хочу, щоб ви побачили, який він в порівнянні з, ну, фокусуйся, в порівнянні з Мілхілом. Теж подивлюся, можливо, і його буду використовувати. Тут більш таке жовте золото. Так от, є у мене <laughs> ось такий набір, який я буквально надкусила. Я вишила середнього котика там по кілька хрестиків в очах і все. Він дуже сподобався сонечці, і вона попросила мене його вишити для неї. В Одесі я його якраз з собою брала, я розпочала. Але потім я захотіла ще й подивитися, який би, можливо, чобіток до нього в пару можна було вишити. Ну, коротше кажучи, мене накрила ця хвиля чобіткоманії. І було два варіанти, які мені дуже-дуже сподобалися. Зараз вам покажу їх. Сподобались мені два чобітки. Вони теж раритетні, вже не випускаються. Один з них ось такий хрестиковий, <laughs> просто намагаюся вам його показати. Називається він Sitting in the Trimmings, щоб ви мали уявлення. А другий чобіток, його тут, напевно, я зараз... О, я знайшла його. Ху-ху, ось цей. Мені, звісно, ось цей сподобався, ну просто. І він би так гарно пасував до цих котиків.
Але, на жаль, це гобелен, який аж в одному екземплярі на eBay продається за 120 доларів, і ну якось я не готова. І через те, що це гобелен, хоча він вишивається в муліне, але схеми до нього нормальної нема, звісно. І або вишивати потрібно по прев'ю, але там є і бленди. Ну, коротше кажучи, це поки що не задача така, ну, нереальна. А ось той другий чобіток з котиком, той другий чобіток, я його знайшла, він є і в перенаборі, я його якраз по перенабору і вишиваю, і ниточками оригінальними дімовськими. Соні він теж дуже сподобався, я вирішила, ну, якщо того немає, ну, буду вишивати хоча б цей. Ось так він в мене виглядає. Розпочинала я його в Одесі. І погляньте, яка мила мордочка виходить. Дуже-дуже красивий він. Ось цей, до речі, чудовий пін у вигляді такої троянди. Це те, що я вам говорила, це подаруночок. Подарунок від мами мого чоловіка. Поки ми були в Одесі, мені ось таку красу подарували. Мені дуже подобається лемпворк, різні бусинки. І тепер в мене є такий ще пін. Тож, тут я душу відвела, тут 14-та основа, Аїда. Я її поцупила з іншого чобітку свого <laughs> набору, теж, до речі, подарованого мамою чоловіка. І ось так вишиваю. Деяких ниточок в мене немає. Ну, принаймні, я ще не всі набори перебрала, можливо, є <laughs> ті, що або залишки, або так ближче до виходу лежали, то вони там немає цього відтінку. Ну, нічого, буду шукати, можливо, щось буду підбирати з DMC, буду дивитися. Подобається, вишивається дуже легко, багато напівхреста в цьому сюжеті. Ну, і мені здається, що він теж досить гарно пасуватиме до цих гарних таких котиків. До речі, мені мама чоловіка, Людмила Вікторівна, подала таку ідею, як я до цього не додумалася. Голди, міні-голди дімовські, вони вишиваються аж на 18-й аїді. Можна було спокійно брати 16-ту і вишивати. Тут, до речі, майже... А, тут навіть можна було брати і не аїду, а якусь рівномірку, ну або аїду, і вишивати на 16-й. І теж було б гарно і комфортніше б було, і трішки більша була б робота. Ну, хоча, з іншого боку, дівчат, я вишила тут всього-навсього кілька хрестиків, можливо, я буду робити <laughs> рестарт, так, дуже такий <laughs> образний. Можливо, я буду робити рестарт і буду робити його на 16-му каунті, ну або, відповідно, 32-му. Так, це наступне, так? Також я з собою брала У Одесу, але майже і не повишивала, чесно кажучи. Ось цей набір від Dimensions Windflowers, анемони. Я, до речі, ну, пробувала <laughs> знайти в інтернеті схожого кольору анемони. Я так підозрюю, що ці саме трішки стилізовані. Хоча можна просто подивитися роботи ось цього художника, так? Artwork Daphne Brissonnet, мабуть, якийсь француз, не знаю, Дафні. Ну, Design by Daphne Brissonnet. Кому цікаво, подивіться. Можливо, вони такі і бувають. Ну, Google мені показував трішки інші, але мені дуже подобається оце поєднання кольорів, так, такого оранжевого з блакитним, таким сизим, сіро-блакитним, дуже красиве. Ну і ось, бачите, скільки в мене наразі вишито. Приємний процес, 18-та аїда, не темна, комфортна, абсолютно. Тут навіть на руках я якось його починала вишивати. Все дуже класно. Ну, а ми рухаємось з вами далі. До речі, друга частина подарунку — це ось такий маячок. Дивіться, який він гарний теж. З бусинами Lampwork. Дуже красивий. Він у мене зберігається в такій... Це пашотниця, але я її прилаштувала для всяких дрібничок рукодільних. І наступне. Будиночки в нас будуть на закуску, а наступне в мене покупка. 320 гривень в розхом'ячці. Я побачила цей міні-голд, який мені дуже-дуже давно подобається. Він багатьом, я думаю, подобається. Це перевипуск, як ви можете бачити. Тут багато досить кольорів. Він в мене був розпочатий давно, ой, не так вам показую. Був розпочатий давно теж на 18-й аїді, але моїм, ну не самопідбором, а ниточками Dimensions з моїх там залишків, з інших наборів. І я все ж таки вирішила купити, ой, вибачте, блікує, вирішила купити оригінальний набір, ну, тому що така ціна набагато комфортніше. Я буду продовжувати далі вишивати на цій же ж основі, все, але вже оригінальними нитками, ніде не лазити по іншим наборам, не шукати ті залишки, спокійно, без всяких нервів. Ну, за такі кошти це просто задоволення. І в мене залишиться багато, я думаю, ниточок залишиться. І ще й буде 18-та аїда на інші якісь проєкти. Це щодо покупочок.
Ось цей набір я вам просто хочу показати. У мене тут вишито буквально кілька хрестиків ось цій на даху будинку. Я з центру завжди починаю, просто хотіла його і собі нагадати про цей набір, бо попереду осінь, а тут, мені здається, саме осіння пора, урожай, вже бачите, виноград, червоне вино, Тоскана. Чому б не помріяти? Ось він такий, але головне зараз завершити чобіток. Я завершу чобіток і вже тоді дозволю собі на щось інше переключатися. Дуже-дуже останнім часом мені якось так було припекло, захотілося вишити якийсь сюжет з будиночком. І я шукала той самий свій ідеальний будиночок, але це виявилось досить важко, хоча їх велика кількість, і вони всі дуже класні, дуже красиві, цікаві і відгукуються в душі, але от саме твого, ну, чомусь я не знаходила. Даний набір в мене, ну, відносно нещодавно був придбаний і був у запасах. Він мені теж дуже подобається, але щось, ну, якось, знаєте, не було цього, все, це воно. Хоча я його розпочала. Я його розпочала, переконало мене його невеликий, відносно невеликий розмір, так, переконав до того, щоб все-таки його вишити. Це теж будинок, він мені теж подобається. Ну і буде така гарна робота. Бачите, тут кілька хрестиків вже теж в мене розпочато. Ось такі тут ниточки і ще пасма, кілька пасм, вірніше, чорного кольору. Це номер один, вірніше, це був номер два. Бо номер один у мене був, я, напевне, вам зараз покажу. Ні, не покажу, але я вставлю вам тут на екрані, подивитесь, цей сюжет, це Марті Белл. Я б сказала, що це багатокольорка, робота така, там розсипну стільки кольорів, стільки хрестиків, але воно створює відчуття, начебто це картина і такими мазками написана. Обрала я для цієї роботи ось такий блакитний льон, Белфаст, 32-й каунт, і кілька хрестиків в ньому вже зробила. Вишивається приємно, легко, основа дуже приємна, але, звісно, що тут дуже часта зміна нитки, кольору, і буде це не швидкий процес. Саме тому я і переключилася на ось цей більш реалістичний, як мені здається. Ну, а там подивимось. На цьому в мене все. Зараз я вам ставлю кадри з домівки наших батьків, там, де мама мого чоловіка показала мені свої деякі роботи. Я там трішки познімала, звісно, не все, але нічого, наступного разу надолужимо. Приємного вам перегляду, на все добре, до зустрічі!
Там, де біла хата, на любов багата, скупані в любистку ми росли. Пахла рута м'ята, вітром не прим'ята, там, де ми закохані були. В тихі вечори над колисками нам пісень співали матері. Пролітають роки за роками, стеляться тумани на зорі, а за туманами
нові світи ми їх відкриємо, і я, і ти, а ми з тобою землю обійдем. Ми все здобудем, все знайдем, для того ми одна сім'я. Вік.
Тебя встретить сегодня. Привет.
Опа.